Продається Ford Fusion 2016 модельного року. Автомобіль приїхав до нас практично цілим, з незначним пошкодженням переднього бамперу. Вся безпека ціла, рідна і не стріляла. Авто в ідеальному стані, повністю перевірений. Перевірена ходова, двигун, коробка, електроніка. Жодних помилок немає, все справне, все працює на відмінно. Авто дуже комфортне, шумоізольоване, дуже економне. На 100 км, що в місті, що за містом, авто споживає від 5 до 5,5 літрів пального. Двигун тут простий атмосферний, 2-літровий. Дуже надійний автомобіль. Салон автомобіля в стані нового. Ззаду надзвичайно багато місця для пасажирів. Для зручності підлокітник. По комплектації шкіряне кермо, управління круїз-контролем, управління магнітолою та блютусом, пульт управління зовнішнім освітленням, центральний замок, повний електропакет. Магнітола вже переведена на наші стандарти, читає всі хвилі та круїз-контроль. Автомобіль зараз заведений, але в салоні тишина, лише приємно грає музика. Рычаг коробки передач, підстаканник, підлокітник, дзеркало з підсвіткою, пульт управління внутрішнім освітленням та місце для окулярів. Переднє сидіння має електрорегулювання. Пульт безключового доступу. Код нам відомий, ми вам його повідомимо. Дуже красивий синій колір металік. Дзеркало з підігрівом, з додатковою зоною сліпих зон. Гібрид. Легкосплавні диски, колеса Goodyear. Додатковий стоп-сигнал на задньому склі. Камера заднього виду. Fusion. Hybrid. В багажнику знаходиться батарея, але місця все рівно надзвичайно багато. Під капотом знаходиться простий 2-літровий атмосферний двигун. До речі, на нього можете сміло ставити простий газ. І електродвигун, який дозволяє вам економити. Автомобіль, повторюю, споживає від 5 до 5,5 літрів, що в місті, що за містом. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Стрию. Підписуйтесь на мій канал, і ви обов'язково знайдете своє найкраще авто. Дякую за перегляд.